Я в перший раз взагалі в жи- в своєму житті в суді. Навіть коли навіть у Новоград-Волинському суді розглядалася справа, я чомусь до цього був, ну, навіть і не готовився, я навіть адвоката не брав. Я взагалі не знав і чомусь думав, що адміністративна справа це от, ну, настільки і зміст того правопорушення, яке я вчинив, я не вбачав і навіть і не готувався, і, ну, навіть і не думав, і не чекав, і що таке може бути прийняте рішення по цій саме іменно справі. Да? Е, Чому сам? Тому що я вважаю, що це моя якби відповідальність, мій особистий е, у цьому якби є е, зміст, осуджують мене. Я ніколи в цьому плані, навіть ні один юрист з міської ради у цьому процесі не задіяний. Я особисто, я найняв адвокатів, коли я вже зрозумів оцю глибину і гостроту проблеми, і е, на сьогоднішній день буду намагатися в суді доводити і доказувати. Таких, до речі, справ є декілька подібних по Україні. Шкода, що наш питання, процес іде першим. Я розумію, що це питання більш навіть не стільки як там корупційне чи якесь воно політичне, на превеликий жаль, навіть ваша присутність, отут ви прийшли, далеко ж не з темою юридичного характеру, злочин змісту ви знаєте, а більше, мабуть, все ж таки політичне питання. І я розумію свою відповідальність, бо я міський голова громади.